Всім привіт. Так, ну що, розібрав я двигун. Якби, ну не розібрав, а вскрив. Що у нас виявилося? Виявилося те, що провернуло вкладиші і, коротше, задерло їх капітально. Так, що хотів спитати. Ось тут такий задір получився. Вон там зараз попробуємо. Ой, на колінвалі. Якби він не глибокий, ну, вже є. Може хтось уже в когось така була проблема, якби, що робити? Підкинуть нові вкладиші. Просто якби, ну, розібратися, все діло перемить зараз. Продуть от стружки, це перше. Чи зняти колінвал, завести його на розточку. Може, хтось вже розтачував і знає, чи є ремонтні вкладиші. Бо так в інтернеті подивився, вроді ремонтні вкладиші є. Це друге. І третій варіант — це купити новий вкладиш. Ой, вкладиш, новий колінвал. Якби. Задірів більше там нема, тільки оце в одному місці є такі дві раковини, якби, неглибокі. Ну, вони такі гладкі, ну, є. І не знаю тепер, що робити. Підкинуть вкладиші, чи придеться його знімати і міняти, либо розтачувати його. Чи взагалі є смисл їх розтачувати, чи купити новий. Ну, коротше, буде таке коротеньке відео, щоб написали в коментарях, хто вже стикався з такою проблемою, що можна зробити, які із цих трьох варіантів можна вибрати. Тому що поки я не знаю, що робити. Ну, один, все одно буду знімати двигун з мотоблока, знімати поддон. Це в першу чергу. Провірю насос, як він качає. І мені цікаво, таке ще буде маслонасос. Це він дає подачу теж на колінвал, либо тут за счет того, що забризгує, воно попадає на підвкладиші. Може, накрився насос і за цього цей, їх провернуло. Тому що я ще ні разу не розбирав колінвал, не знаю, і насос теж не трогав, що там взагалі внутрі. Та це й думаю зараз снять поддон, подивитися на заборник, що там до чого. І провірити солярку, чи взагалі качає. Ну, давлення було, на цьому прижимав, давлення таке хороше було. Чорт його знає, що це. Чи вкладиші такі, бо це вже вкладиші не родні, якби вже я міняв. Чи вкладиші такі попались. Чорт його знає. Так що якось так, ну. Хто з цим стикався, напишіть, будь ласка, в коментарях, що можна зробити. Ну, а я поки що буду розбирати, дивитись, що там в поддоні, що там до чого, що робиться. Ну, вже вам вже потім в другому відео буду показувати, підзніму. І буду вже думати, що робити. Ну, я думаю, що, напевно, не знаю, блін. Підкинеш зараз вкладиш, а друг в самий непотрібний момент раз і опять заклине.
А розбирати тут, конечно, тоже, блін. Ну, побачимо. Короче, пишіть в коментарях, а я почитаю, подивлюсь, обдумаю це все діло і вже буду щось вирішувати.